Доброго дня! Вітаю вас, скорпіони! Ретроградна Венера із другого березня по тринадцяте квітня. Переміщається із шостого у п'ятий сектор вашої карти. Венера в астрологічному сенсі ніби віддаляється наразі від загальноприйнятих суспільних цінностей, від того світила, яке підкреслює нам, що потрібно, що подобається, в чому є пріоритет, фінансовий зиск і що складає предмет, можливо, зовсім не нашого інтересу. Ми можемо змінювати уподобання, коло спілкування в тому числі. Змінюється наше ставлення до людей, до тих фінансів, які нам потрібні, скільки нам потрібно коштів, на що ми витрачаємо, які ті стосунки, які формують для нас безпеку, комфорт, що нас надихає, що робить нас більш сильнішими і результативнішими, в чому ми впевнюємося і які такі бажання є для нас надзвичайно яскравими, і ми розмінюватись ні на що інше не будемо. Так от, звертаємо увагу, скорпіони, що в цей період Венера наша, яка на зв'язку із тою космічною наразі не перебуває, закликає переглядати особливості нашої зовнішності. Ось тут ми можемо сумніватися в тому, як ми виглядаємо, і, не дай Боже, вдаватися до ризикованих таких от перших косметологічних процедур, чи ж то послуги пластичного хірурга, косметолога, то ось тут ми можемо бажаного ефекту не досягти. І аби нам ще гроші врятувати від зайвих витрат і бути в змозі на вихідні позиції повернутися. Тож, маємо на увазі, час не сприяє радикальним перемінам. Що стосується покупок важливих речей, які ми зазвичай можемо придбати на око, не помірявши, то дуже ймовірно по ретро-Венері ми, одягнувши потім такий одяг, зможемо бачити, шов не той, матеріал також не такий, він нам не личить, не пасує, і навіщо взагалі ми це купили, як ми могли не бачити, що це або мале, або велике, або на нас не сидить, чи в принципі ми навіть не передбачали, що так можуть обернутися обставини. Ось тут не рекомендую також купувати за рекомендаціями інших людей будь-які речі або ж на замовлення наших друзів, знайомих і близьких, оскільки чи відтінок не той, не за ті кошти купили, а також не там, де потрібно, чи ж люди взагалі не будуть <clears throat> чи ж люди взагалі не будуть цим користуватися, тому майте на увазі, скорпіони. Також наше власне враження від покупки може змінюватись. Тому хтось нам десь сказав або кинулася нам просто в очі ця річ, то ми отут от можемо себе врятувати, якщо певна частина коштів залишиться вдома і у нас просто при собі всієї суми не буде, або ж у наших знайомих довірених осіб якась частина наших доходів зберігається, і поки ми будемо гасати і ті гроші докупи збирати, ми вже зрозуміємо, що в принципі можемо обійтись без неї І ось той нюанс, який нам не підходить, в результаті цю річ для нас перетворить на таку, якою ми і так би не користувалися, але купили, і вона просто лежала. Ось тут зважаємо, що краще якийсь певний предмет інтер'єру або особисту річ не придбати в даний період, ніж придбати і не знати потім, що із нею робити, і залишитися без грошей. Також стосовно перепродажу всього непотрібного або те, на чому ви бажаєте заробити. Ось тут скорпіони, дуже ймовірно, що ми хоч би за ті гроші продали, які вклали. Також стосовно партнерства по бізнесу. Ось тут суперечки стосовно фінансів, стосовно виду діяльності, хто які обов'язки і права має, а також хто скільки вкладається, цього може бути вдосталь. Особливо враховуючи квадратуру до Марса по раку наразі, який нагнітає стосунки між чоловіками і жінками. Жінки наразі більш самостійні, більш рішучі, більш грамотні, все знають, можуть впоратись самі, діють швидше. Тому ми цю ситуацію не підігріваємо, в тому числі і в особистому житті. Ось тут всі фінансові зрушення і рішення ми приймаємо ще на березі. Домовляємося і в контексті будь-яких спонтанних висновків маємо дійти згоди насамперед із тими людьми, яких цінуємо і поважаємо. Також, скорпіони, якщо ми купуємо щось, без чого дійсно не можемо обійтися і так чи інакше, але в цей період нам ця річ потрібна, то чеки і гарантійні листи мають бути заповнені вірно. Ми можемо повернути цю річ, чи вона не підійшла, чи ми не встигаємо використати, наприклад, певний обсяг замовлення, і добре, якщо це в гарантії буде передбачено такий етап повернення. Або ж ми, наприклад, не збираємося користуватися, чи купили не те, тож майте на увазі, що такі документи, така звітність нам не завадить в цей час. Стосовно клієнтів, ось тут ми можемо мати і відтік клієнтів, і таких от непевних людей, які не знають, чого вони хочуть, і вкрай не рекомендую усіляко наполягати на здійсненні тієї чи іншої покупки, оскільки вже через декілька годин той клієнт невдоволений може мчати до вас, який ту покупку за вашу рекомендацією здійснив, і розповідати, докладати керівництву, що ви його запевнили в певних якостях, а він взагалі повз крамничку проходив, і ви його туди затягли, і в принципі ціла історія розгорнеться, яка вам, як життєвий досвід, я думаю, не потрібна.
Також все, що стосується наших взаємин. Ось тут от, давайте час один одному розібратися із тими бурхливими станами, які ви переживаєте. Ми можемо змінювати наші уподобання, ми можемо прагнути залишитись на самоті, наприклад, або ж зайнятися тим, до чого наша енергія наразі буквально до нас прилетіла. Ось тут поважаємо наших рідних і близьких, намагаємося і собі дати час і впевненість, направити її у вірне русло, і в тому числі нашим близьким. Не нагнітаємо ситуацію аж ніяк. Також все, що стосується заробітків, коштів, ось тут. Варто подивитися на ситуацію під таким кутом, який передбачає надзвичайне навантаження. Ми можемо хапатися за декілька варіантів, намагатися назбирати кошти, встигнути і задіювати такі свої ресурси, які беруться нібито ні звідки. Але наш запал, рішучість, небажання миритися з обставинами нами керують наразі надзвичайно. Ось тут от передбачаємо виснаження і потребу вчасно поїсти, поспати, мати відпочинок і буквально примусово давати собі паузу, скорпіони. Також в контексті відвідування нових місць і усілякої ініціативи створити або ж сім'ю документально, або відновити стосунки. Більше я сказала у загальному відео, однак підкреслю, час не сприяє дослідженню нового і новому досвіду соціальному, який приходить зовні. Те, що ми переварюємо в контексті наших вже набутих уподобань і пріоритетів, ось це дає нам наразі силу. Те, з чим мали справу, що ми добре знаємо і що можемо переробити, покращити і змінити на цю обставину погляд. Тому пробачаємо собі усілякі недоречності, страхуємося від нашої імпульсивності і намагаємося повернутися до певних недоробок. Або ж вибачитися, наприклад, це, до речі, теж сприятливо по ретровенері. Подивитися зовсім під іншим кутом на нашу самостійність і впевненість в тому числі. Також місця відпочинку, наприклад, будь-які нові предмети, нові пропозиції поїхати подивитися або купити те, що іншим допомагає, може обернутися особисто для вас зовсім з іншої сторони. А також, скорпіони, ревізії, контроль, ось тут от будьте уважні і обережні в цей період. Адже Венера в знаку зодіака Овен по вашому шостому сектору ось тут може давати швидкість, гарячкуватість на робочому місці. Або ж протягом дня вам треба встигнути в десять місць, ви хочете самі з усім впоратись, немає кому делегувати, або ж наймані працівники чи ваші співробітники, або ваші домашні все роблять дуже повільно, чи вам треба встигати на час, наприклад, або декілька видів підробіток намалювалося.
То ось тут аварійність, підкреслюю, також контроль, ревізія, певні штрафи, все те, в чому ми необачні, необережні, і це стає видимим іншим людям. Також підкреслю, скорпіони, стосовно домашніх і навіть не домашніх тварин. Будьте обережні, оскільки тут і укуси можуть бути, і зустрічі, які нам не посприяють у сенсі здоров'я, будь-якого роду непередбачена поведінка. Також стосовно домашніх улюбленців, якщо у вас є намір взяти тваринку, наприклад, то все ж таки краще із цього періоду цю визначну подію в вашому житті перенести. Крім того, скорпіони, по шостому сектору нашої карти Венера в ретрограді до двадцять сьомого березня усіляко додає нам драйву, набрати на себе додаткові зобов'язання, відвідати десятьох спеціалістів, змінити сімейного лікаря, наприклад, випробувати нові ліки, не дай Боже, краще цього не робити, бо тут і побочні ефекти можуть бути. Також змінити місце роботи, це теж не рекомендується. Підшукуйте варіанти, пробуйте додаткове навантаження, однак не хапайтеся в такій кількості, щоб ви просто звалилися. Бо надзвичайний такий от ризик фізично виснажитися у нас по такій от транзитній ретроградній Венері, зокрема по шостому сектору, є. Також додаткові зобов'язання, навантаження, виконання робочих функцій за десятьох. Ось це все Венера може нам принести. Також наше бажання підзаробити, і ми просто хапаємося за будь-які пропозиції. Чи ж переходимо на самостійний режим роботи, і ось тут ми вправі розібратися, а що дійсно ми знаємо, в чому нам допомога не потрібна, і швидкість у нас є, і запал, і заряд, і так далі. А до чого ми ще будемо повертатися, але зовсім під іншим кутом зору. Можливо, нам потрібний транспорт, можливо, підтримка, можливо, навчання. Тож за цей березневий період, про який, звісно, у березневих прогнозах будемо говорити, бо тут ще й затемнення і ретро Меркурій поспішає до нас також на підтримку ретро Венері. Тож така наша голова буде по березню місяцю, що ми хоч би те встигли, що на сьогоднішній день нам вдається можливим. Так ось, ретроградна Венера в шостому секторі вашої карти також може повертати нас до певних робочих обставин. Той не вийшов на роботу, там, наприклад, щось змінилося, або хтось на лікарняному, чи ж, наприклад, дуже ймовірно, що й ми можемо звалитися по такій ретро-Венері, бо напрацювали занадто напередодні. Також багато функцій догляду, нагляду може бути, моральних зобов'язань стосовно інших людей, коли ми маємо допомогти. Те саме стосується домашніх улюбленців, волонтерства, можливо.
І нашого кола обов'язків, яке так чи інакше, але нагадує нам, що нам треба розрахуватися по боргам. Комусь ми щось винні, тут нам треба далі добиратися ще, тут ми тепер працюємо за тим графіком, який не можемо подужати. Також наша особиста рішучість покласти край боргам, залежностям може нам тут також даватися в знаки. Також несприятливо розпочинати ремонти або щось таке довгострокове, скорпіони, з чим у вас і сил не буде далі впоратися, те, що ви наколотите, не сподобається вам дуже імовірно. З двадцять сьомого березня Венера прибуває в п'ятий сектор вашої карти, вона повертається туди ретроградною і розвернеться потім тут же у директ. Так ось, Венера в рибках щось забула. Вона тут знаходиться за підтримкою, знаходиться за власним відпочинком, а також примандрувала сюди, аби зрозуміти, що щось я забагато вникла в усю цю рутину, маю право відпочити. Треба працювати так, щоб мати задоволення, мати відповідні фінанси, мати вихідні, наприклад, час на діточок, на онуків і на власний інтерес, на особисте життя в тому числі. Ось тут, от, скорпіони, підкреслю, по цій ретро-Венері ми можемо бути настільки загнані, бо збираємо на щось важливе кошти, переїжджаємо, щось завершуємо, розраховуємося із боргами, або ж вчимося, наприклад, чи вчимося і працюємо, і нам цей досвід необхідний. Не забуваємо, що ретро-Венера по Овну в шостому секторі простеляє шлях Нептуну, він вже у березні прибуде туди також на деякий час, як і Нептун, в двадцять п'ятому році там побуває Сатурн, в двадцять шостому році вони вже остаточно там оселяться в шостому секторі вашої карти. Тож отут зараз ми співставляємо наші сили, нашу зовнішність, нашу рішучість тим викликам, які представляють для нас фінансовий зиск, інтерес, що ми можемо продати, за скільки грошей, чи подужаємо ми це самі, чи нам взагалі подобається такий режим роботи, наприклад. Або ж нам треба ще навчатися, нам потрібна ще якась певна робота, чиясь допомога, фінансова підтримка в тому числі. Чи не залишаємося ми самі один на один із певними обставинами, в тому числі в контексті здоров'я. Можливо, тут в ході такого запалу березневого ми дійдемо висновків, що нам краще все ж таки або ж об'єднатися із нашими рідними і близькими і кудись переїхати ближче до дітей, або навпаки, ми маємо заклопотаність по догляду за дітьми і онуками, і ми хочемо щось тут змінити кардинально все ж таки.
Також будь-якого роду додаткова робота, як вона оплачується, чи можемо ми накопити, накопичити на те, що нам подобається, і чи маємо ми від цього задоволення. Також, скорпіони, тут ще й зміна нашого погляду може бути на наш професійний інтерес. Яким чином нам бізнес організувати, чи ми вправі, в принципі, тими грошима, які ми заробляємо, розпоряджатися на свій власний розсуд. А що ми хочемо змінити у стосунках в тому числі? Можливо, ми маємо забагато навантажень і нам тепер потрібні ще наймані працівники. Кого і до якої справи ми можемо підключити? Все, що стосується стану здоров'я нашого особистого і наших діточок, зокрема. Також наші уподобання, наші таланти, можливо, наше життя наразі зовсім не про це. І ми вишукуємо ті варіанти, в яких нехай потрошку, але Венера, яка повернеться з двадцять сьомого числа у п'ятий сектор, будемо додавати свій власний інтерес. Також тут ще й кошти, сплетіння можливостей і варіантів, коли про вас дізнаються. Ви можете бути запрошені на навчання, на іншу посаду, можуть бути сприятливі звісточки від ваших близьких, особисті стосунки. І якби не такий от березневий квест, про вас би ніхто не дізнався, або ви б туди не прибули, наприклад. Чи ж ваші професійні якості не оцінили, чи ви б не заробили стільки грошей, або взагалі не знали, що, виявляється, ця ситуація є значно тривалішою, і треба підійти до неї по-іншому. Також тут і будь-які зрушення в особистому житті, те, що потрібно робити вдвох, наприклад, а ви думали, що сходу, з маху, виявляється, я зможу. Також тут ще й відпочинок і улюблена справа. Можливо, це певні нагороди, і дійсно це буде мати сенс у вашому житті, оскільки ви виконаєте той обсяг запланованого, ви зможете скерувати команду, ви зможете розподілити функції, ви зможете себе показати або опанувати певну справу. Необхідно прям предметно, фізично буде цим ділом займатися і будете вже в задоволенні, певній підтримці в тому числі. Можливо, ви готуєте приміщення до приїзду дітей, онуків або до занять вашим бізнесом. Це і комерційне приміщення може бути, все, що стосується житла в тому числі, або опікуєтесь вашими рідними. І безкінечні поїздки, клопоти, турботи можуть вас весь березень супроводжувати. То ось тут у квітні місяці Венера і нові шанси, і нові можливості нам посилає, і нові фінанси, і задоволення. Ми, звичайно, будемо про все говорити поступово, однак майте на увазі, скорпіони, що в такий час надзвичайно важливо компонувати команду, не відкидати тих людей, на кого ви не звертаєте увагу, наприклад, або ж хто вам знадобиться пізніше, коли ви свої зусилля зможете оцінити в повній мірі. Також наразі час надзвичайно сприятливий для того, щоб по-іншому подивитися і на професійну діяльність, і на наше життя, на нашу завантаженість, і на наш фізичний ресурс. Кому ми що винні, скільки коштів, наприклад, у нас уходить на те, щоб здійснювати функції догляду, скільки домашніх тваринок нам потрібно, і чи ми, чи наші діти дивляться за тими тваринками, і яким чином хаотичний спосіб вирішення нагальних питань перетворити на такий от механізм, в якому ми можемо, виявляється, ще додати щось нове, заробляти зовсім по-іншому кошти і приємніше дистанційно, наприклад, поєднати із навчанням, змінювати своє ставлення до свого повсякденного життя. Ось тут, скорпіони, хочу порекомендувати одну практику, в якій, можливо, ви знайдете певні відповіді для себе, що є дійсно вашими внутрішніми пріоритетами. Впродовж періоду ретроградної Венери ми наш ранок починаємо із створення списку не сьогоднішніх справ, не тих, які і так ми в нашій голові носимо, і той папірус ніколи не закінчується, бо це все термінові, невідкладні сьогоднішні справи, а ось тут не сьогоднішні справи, які можна перенести на завтрашній день. Ми зранку не в тому настрої, не в тому фізичному стані, нам вже подзвонили, вже зробили нам нерви, і ми відкладаємо певні пунктики, як такі, що на сьогоднішній день ми не включаємо у наш забіг. Так ось, ми розвантажуємося ментально, ми довіряємо паперу, все те, про що думали, може ми його встигнемо. Ми його просто не запланували. І ось ввечері ми повертаємося заради цікавості навіть до цього списку. Ось тут наша самооцінка, наша самовпевненість може зрости, оскільки нам цікаво виконати один, два, декілька пунктиків. Ми бачимо, що це займає небагато часу і нам хочеться цих досягнень. Виявляється, що ми навіть перевиконали план. Так ось, по завершенню періоду ретроградності Скорпіони ми можемо бачити таку от стопочку цих листочків, проаналізувавши яку ми дійдемо згоди із нашою внутрішньою Венерою. Адже переоцінка цінностей і така от глибинна робота із нашими бажаннями – це те яскраве поточне світло, яким Венера висвітлює нам нас самих. Ми вправі мати наші уподобання, бажання, не робити те, що нам не відгукується. Можливо, це чужі цінності, наносні. Можливо, ми живемо тільки виконанням бажань інших людей. А що такого важливого ми допускаємо кожен день для себе? Можливо, розвиваючи ці свої уміння, ми зможемо і певних людей цікавих приваблювати у наше життя, оскільки нам буде чим поділитися. Також людям буде цікаво дізнаватися про нові грані нашої особистості.
Де і що виявляється, можна монетизувати, а ми не звертаємо на це увагу або не приділяємо цьому час, але це є предметом наших уподобань. Тож, скорпіони, бажаю вам рішучості, самостійності по березню в комбінації із емпатією до ваших близьких, до ваших партнерів, до відчуття того, де самостійність, а де грубість, де наша рішучість, а де вже такий запал безкомпромісний, який зносить всі кордони, в тому числі унеможливлює те щастя, яким ми з нашими рідними маємо поділитися. По квітневій Венері ми усіляко в натхненні, в спілкуванні, в нових звісточках, можливо, із минулого, у пропозиціях, які виринають, бо про нас вже знають. Щось таке в нас зачіпляє інших людей, і це нам приносить нові витки розвитку. Тож, скорпіони, до зустрічі у загальному відео.